А якою має бути ця державна політика відносно окупованих територій, і головне людей, які на цих територіях проживають?
Ну, давайте
Перші кроки, які слід зробити. Якщо от цей кордон відмежування, воно не працює, існує масова контрабанда, про що і Аваков сьогодні говорив, міністр внутрішніх справ.
давайте, знаєте, почнемо.
Дуже стисло, хвилина часу у нас.
Ну, що дуже стисло, то треба, да, перше, це то, що, на мій погляд, вже ми почули сьогодні, і слава Богу, що процес пішов, це налагодження інформаційної політики.
По пунктах, будь ласка.
Тобто ми повинні дати людям, які знаходяться по ту сторону переднього краю, зрозуміти, що держава з ними, що держава опікується цією проблемою, і це треба робити фактично через засоби масової інформації. Яким чином це держава повинна визначитись? Це то, що сказали, боротьба за уми людей. Дійсно, ми повинні фактично сьогодні так звану зону налагодити контроль за як переднім краєм, так і за кордоном. Якщо ми за кордоном можемо налагодити контроль тільки за рахунок миротворчої місії, що і робиться сьогодні, то, вибачте, передній край, який фактично голий від одного опорного пункту до іншого, він залишається голий. Тому і виникає і контрабанда, і все інше, і тому подібне. І третє, саме основне, це підсилувати обороноздатність держави.
Дякую. Дякую, Ігор Козій.